третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року розпочалася перша експедиція іспанського мореплавця Христофора Колумба. Її метою було відкриття найкоротшого морського шляху з Європи до Індії. Три кораблі «Санта-Марія», «Пінта» і «Нінья» по сто членів екіпажу на кожному вирушили з іспанського міста Палос-де-ла-Фронтера до Канарських островів. Діставшись до них, експедиція повернула на захід, перетнула Атлантичний океан і дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року досягла острова Сан-Сальвадор Багамського архіпелагу. Саме цей день вважають офіційною датою відкриття Америки. Також було відкрито Саргасове море, острови Гаїті та Куба. Експедиція закінчилася на двісті двадцять п'ятий день плавання, але з трьох кораблів повернулися тільки два. Один сів на риф. На урочистій зустрічі в іспанському порту Палос король Фердинанд другий Арагонський і королева Ізабелла Кастильська дали Колумбу дозвіл на другу експедицію. Усього мандрівник здійснив чотири плавання. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року набрав чинності статут Ради Європи. Він регулює діяльність найстарішої на континенті міжнародної політичної організації. Відповідно до статуту, мета Ради Європи – здійснення спільних заходів у соціальній, економічній, культурній, науковій, правовій та адміністративній галузях, а також у сфері розвитку демократії, захисту і здійснення прав та основних свобод людини. Основною статутною умовою для вступу до організації є визнання державою-кандидатом принципу верховенства права та зобов'язання забезпечити права та основні свободи людини всім особам, які знаходяться під її юрисдикцією. Країна, яка порушує статут, може бути тимчасово позбавлена права представництва, а то й членства у Раді Європи, як це сталося дві тисячі двадцять другого з Росією, яка розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Україна підписала закон про економічну незалежність. У документі зазначалося, що забезпечення економічної самостійності У Р С Р є необхідною умовою державного суверенітету. Законом було встановлено, що Україна самостійно визначає економічний статус і стратегію соціально-економічного розвитку в інтересах народу. Усі розташовані на території країни підприємства, установи і організації становлять її народно-господарський комплекс. Були закладені принципи економічної самостійності, а також визначені форми власності, фінансово-бюджетна, кредитна та грошова системи України. Затвердили і поступовий перехід до ринкової економіки. А яким буде третє серпня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.